У нас є нова затія. Я багато передивився от в YouTube каналах різні точилки, типу Apex, Hepstone. І вирішив зробити свою, так як я не бачу резону платити за ті пластмаски, ті, ну, такі трошки недолугі, скажімо так, механізми, такі великі гроші, як їх оцінюють. Я вирішив, як то кажуть, позбирати все, що в мене є. Я завжди роблю якісь поділки з, скажімо так, з підручних матеріалів. І маю я от такі текстолітові плитки. Є такі о ширини, є от такі о. І відповідно з них я буду робити, от, наприклад, цю візьму, вона трохи тоньше. З неї зроблю сам столик. З цієї обріжу кусок, буде стойка, що буде тримати вертикальний штир. На вертикальний штир я от ще маю, напевно, що буду робити шостий прут. Різьба, шостий прут. І буду для нього робити от такий вкладиш. Так, це трошки кривенький вкладиш. Тобто дві трубки, які будуть тримати сам камінь, будуть йти от такі о, трошки одною рукою знімати. Тобто це буде одна частина, яка буде юзати в самому механізмі. І друга частина, наприклад, буде, що буде от сам камінь. Ну, тут вже буду обрізатися, тут так, я так просто, щоб було наглядно. І друга буде частина зажимати камінь. Відповідно, на різьбі буде закручуватися шарик. Не знаю, чи цей якийсь там виберу. А з другої сторони буде, приварю легонько, ну, цю гайка, в принципі, її можна легонько буде приварити. І в ній розсверлити отвір, нарізати різьбу буде зажимна. Або просто двома гайками буде на цій різьбі буде контргаятися. Тобто фіксуватися відстань зажиму камня. Далі. На відповідні механізми, ну, наприклад, сам карабін, той перехідник, я буду використовувати капролон. Це мене оправдав як досить виносливий матеріал. З нього я виріжу Трошки менше проточу, меншу зроблю шайби, дві маленькі шайби полумісяць. Одна буде просверлена в одному місці вертикально, друга типу буде горизонтально. І між собою буде на боці скручено шпилькою або болтом на підшипнику. Тобто я зроблю фаски на підшипники, щоб все було делікатно. Для плашок можливо, я ще не подумав, може навіть буду різати скла. Замовлю навіть в елементарному скломайстерні, щоб мені нарізали такі плашки. Бланки, як ще їх називають, на які будуть клеїтись наждачка. Я маю, в принципі, там два каменя, градація десь орієнтовано 150, 200. А на решта бланки для заполірування. Тобто ті, що буде дрібна, то я буду використовувати камінь, аби надати форму, профіль. А бланки поріжу і буде на них наждачка, градація там, наприклад, 800, потім 1000, 1500 і 2000. Я думаю, більше ніж 2000 там немає резону. Бо я от пробував, у мене є такий ножик. Ну, як ножик, він. Тул. <laughs> 2000 полірувати. От. Бачите? Це є 2000. Ну, я думаю, майже зеркало. Ну, хай буде, там можна потім буде, якщо що, чи шкірою і... А, є паста Гоя. Якщо що, паста Гоя на шкіру і пасту Гою. І тако зафіксувати. Так, аби пальцем собі не чиханути. І так, за магніти я буду використовувати, у мене є отакі о, ну, знайшов два неробочі. У мене ще є один смішний. Ну, об'єм 2,16 ГБ, але він робочий. Хай буде, то ще пригодиться для всякої дуристики. А от цього у нас повністю не робочий. Тобто один запускається, зразу тухне, щось починає скриготіти, а другий взагалі ніяк не реагує. То з них я витягну магніти, і там вже якісь з них виберу, зроблю на столику саму цю площадку, де буде лягати ніж. Добре, це ясно. Потім продовжуємо займатися ножом. Тобто самою ставкою збирати сам механізм. На цьому етапі зробив я таку станіну. Давайте так. Станіна у нас з текстоліта.
Станіну я зробив перший корпус, вирізав. Давайте я буду зразу казати, може комусь цікаво розміри. Розмір у нас станіни 35 на, ну, тут 10,5. Це був обрізок з текстолітової плити, тому я вже тих 5 мм не в нужду не різав. Далі. Зрізав я 4 см ширина. Так само 11, 10,5 довжина. Зробив такий виступ, щоб в ньому зробити кріплення вертикальної оськи. Вертикальна оська у нас гайка, я профрезерував фрезером. Фрезерував фрезером от з такою насадкою. Тако. Профрезерував на суперклей, закрутив шток. Тобто шток у нас відкручується, але нема потреби. У нас шарнір рухається між гайками. Тут дві гайки йдуть, вони контргаються, щоб виставити кут заточки. В даному випадку я виставив кут 10, тобто якщо заточка одна сторона кут 10, дві сторони виходить кут 20. Далі. Шарнір у нас текстоліт. В цьому текстоліті М6 різьба нарізана. Тут висверлив сімеркою сверлом, щоб болт рухався легко. Болт наполовину лисий, край з різьбою. М8 у нас шпилька. Відповідно, вісьмеркою висверлив сверлом під цей шарнір. Шарнір у нас рухається. І висверлив тут отвір під горизонтальну оську, на якій буде відповідно кріпитися бланк і камінь. Ця у нас пластина, довжина у нас, ну так, 30 см. Ширина у нас 6 см. В даній висверлив отвори і між отворами лобзиком вирізав канавку. Тобто рухомо, щоб ця планка рухалася. Планки, вона у нас не так прижимна, як упорну роль виконує більшість. Тобто під різну ширину ножа. Ну да.
Це ясно. Тут сложності немає ніякої. Кут я виставляв приблизно як в інтернеті на Apex висоту виставив. Тобто цей кут і від низу у нас там виходить, я точно в градусах не пам'ятаю. Ну, я давав, скажімо так, 9 вроде сантиметрів по вищій, та найвища точка 9 сантиметрів. Ну, або 11 загальна висота, як в Apex. Дальше, з цим ясно. Неодимовий магніт я витягнув з старого CD-ROM. Не CD-ROM, а Вінчестера. Так само цим же фрезером вифрезерував канавку під вінчестерний цей неодимовий магніт. Залив суперклеєм і тирсою шпарки заробив, поки суперклей був рідкий. Залишки позрізав. Неодимий магніт у нас тепер там кріпиться модно. Всі з'єднання скручені саморізами. Раз, два. Тут один, тут достатньо. Тут у нас 4, бо оська, тут треба жорсткість. І два саморізи тут. Це у нас направляюча, це зажимний болт. Шарнір у нас елементарно простої конструкції 4х4. Товщина текстоліту у нас 18 мм. Схема проста, як бачите. Прикупив я брусочок такий. Буду використовувати камінь. Камінь двосторонній, тобто крупніша зернистість і дрібне зерно. Нарешті дрібні зерна. Автомобільна наждачка, 240, 320, 500, ну і там 2000, 1000. Буду робити бланки. Бланки так само, напевно, буду робити з текстоліта або замовлю апексовське. І для горизонтальної оськи взяв метр алюмінієвої полоси. Алюмінієва полоса вісьмерка. Ну, продається як вісьмерка, а насправді вона має більше, десь 8,5. Сверла 8,5 я не знайшов, мусив сверлити дев'яткою. Тобто незначний люфтик тут у нас присутній.
Алюміній. Перевага в тому, що до неодимового магніта приліпати не буде, так як алюміній не магнітиться. Поки що так. Зараз будемо робити кріплення на горизонтальній осці. Тобто робити два сухарі, один сухар нерухомий, один буде зажимний, який буде затягуватися рукояткою. Поїхали далі. І так, друзі, от ми, скажімо так, практично завершили наш заточний станочок. Заточний станочок у нас з цього бруска. Зробив я для нього такі два фіксатори. Один фіксатор фіксується намертво зверху болтом. Другий фіксатор, ну, в даному випадку я його контригую, скажімо так, таким циліндричним трубкою. Трубка, яка рухається по цій осці. І нарізаю я тут різьбу, зажимаю гаєчками. Тобто, перше обробляю цією стороною, потім другою стороною. Ну, для проби я взяв старий такий підуставший кухонний ножик, трошки його вже пройшовся, заправив. І наклав тисячку наждачку, перше 320-ку, потім тисячку на цей же брусок і так заправив вручну. От таке навів трошки зеркало. Ну, по крайній мірі, мені здається, цей ніж такої остроти, напевно, ще не мав. Він, правда, спланірований трошки недобре. Якщо тако взяти, я не знаю, чи буде видно. Тобто, оця сторона, вона більш зібрана, оцей участочок, оця серединка. І коли ти то заточуєш, кромку збирає малу. Цей бік більш такий пузатий. Відповідно, при заточці ця кромка трохи більша. Ну, але основне ця площадка. Тобто я його звів до середини. З цього боку кромка вийшла трохи менше, правда, з того боку чуть більше. Ну, я думаю, поки що достатньо. Ну і тисячкою наждачкою навів трохи зеркало. Я думаю, не знаю, чи видно, мало би бути видно. Отако трошки. О. От такий народ. Я зробив собі заточний станочок. В подальшому я оцю гаєчки перероблю на ручечку. Ну, то вже хіба що тоді, як у мене появиться токарний станочок. Може, десь щось удосконалю. Контригується у нас тут і тут. Виставляємо кут, скажімо так, давайте я вам покажу, я скачав таку програму в Android Market. Protractor.
Тобто по цій площадці виставляю 0. Бачите, ой, випадково нажав. Виставляю 0 по цій площадці. Брусок я уміряв штангенциркулем одинакової товщини. І 10,5 градусів виставляю брусок. Тобто загалом виходить 21 градус. Ну, це я дивився в інтернеті, це оптимальний градус для кухонних ножів. Тобто досить елементарно і просто. Але градус виставляється тільки тоді, коли вже ніж стоїть на ножні. От трошки. От. Ніж стоїть на ножні, і тоді поставили камінь і вставляєте градус. І аж тоді проводите заточку. От приблизно отакий ось заточний станочок у мене вийшов. Я думаю, поки що конструкція достатньо, самодостатня. Я потім ще наріжу тут легонький під кутик вирізи. І, напевно, все ж таки замовлю на AliExpress під Apex, типа, такі камені. Попробую, як з ними буде. Ага, до речі, хотів показати, що і як я зробив. Тобто, у мене оці деталі, як ви бачите, одна коротша, друга чуть довше. Довше має тут упор. Тобто, якщо, не дай Бог, у мене злетіло, б'ється текстолітом там в ніж, щоб я собі не порізав, не дай Бог, руки. Я ще планую отко зробити сюди отку максималку і тут поставити на цій частині поставити упор, тобто обмежувач, щоб я і не злітав з ножа. Ну, у мене поки що я тако зараз заправляв, у мене ще такого не доводилося. Не знаю. От якось приблизно так точить моє точило. Добренько, народ. Кому сподобалося, не забувайте ставити пальчики, також не забувайте підписуватись на мій канал. Буде, як то кажуть, побільше всяких саморобок. Наразі всім дякую, всім па.